Хочу підстригти ось цю сурфінію, бо в неї тут ось, бачите, вже наформувалися насіннєві коробки, вона відцвіла. Оце таке не треба залишати, бачите? Оце насіннєва коробка. Вона виснажує рослину і вона тоді ось така не дуже добра. Тому я безжально буду її стригти разом з вами. Звичайно, я її звідси приберу, поки вона не наростить свій кущ. Ну так, кепсько взагалі вона почувається, ну нічого. О, і це ось сюди геть хоче підстригтися, капець. Гайда покажу результати минулої стрижки, коли це ми робили. Та в кінці червня, ось, ось стільки там, десять днів тому. Гайда. Ось цьому кущу я робила кардинальну стрижку. Бачите, він вже багато напускав квіточок, став такий компактний, не розвалюється. Бачите, і цвіте, все нормально. І ще у цьому я робила кардинальну стрижку. Ну, цей прям дуже гарно налі-, наріс і так, е, пишно зацвів. Ось так. Тому не бійтеся, стрижіть, головне не жалійте, все відросте. А не відросте, ну то й не відросте. <laughs> Прийшла заміна. Ось цей Tidal Silver буде тут. Ось така в нас вийшла сьогодні стрижка.